І я вимостив його добре.
Давай, викривай, викривай. Земля.
Давай, давай, стреляй быстренько, пошел, пошел по траві. Не сси, не йди за ним. Медленно, медленно, казачок. Быстро їдеш. Давай, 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 давай. Поехали. Ти уйди в сторону, ви друг друга за... Бачиш, вони роблять. Це боковим зрением ти його должен бачити. І він тебе должен бачити. Ви друг друга повинні бачити.
Сьогодні ми відвідали полігон, на якому відпрацьовували свої бойові навички 22-га окрема механізована бригада. Бригада, яка одна з перших зайшла на Курщину, а в цьому їм допомагав Козак-5. Друзі, долучайтеся до нашої спільноти, щоб ми могли спільно та разом мати змогу висвітлювати цікаві моменти з життя військових, які боронять кордони нашої держави.
Це легкоброньований МРАП, по суті, українського виробництва, назва його «Козак». Хороший транспорт, який зараз масово використовується, бо він, по суті, є універсальним в епоху, коли противник використовує широко дрони, у тому числі FPV-ударні. Цей транспорт дозволяє швидко проскочити і в разі роботи ворожої артилерії або дронів збільшити шанси особового складу на те, що вони повернуться цілі і неушкоджені. Вона не краще за інших, якщо ми говоримо в глобальному сенсі. Вона краще в тому, що вона в принципі є в класі МРАП і українського виробництва, тому що тут є, знову ж таки, сервіс, є якась змога провести швидкий ремонт, якщо потрібно. Безпосередньо ця автівка ще на гарантії, тому ми тримаємо контакти з виробниками, якщо раптом щось потрібно замінити. Але на рівні з іншими аналогами, європейськими, американськими, тощо, вона себе досить добре показує. Це вже хороший рівень, що ми в країні, яка воює, ще виробляємо подібні машини, які дозволяють зберігати життя і виконувати завдання.
Тільки при штурмах, тільки бойові задачі. Від РПГ, від кулемета буде захист для військовослужбовців, які будуть перерухатись на даний об'єкт, ну, скажімо, в дану цільову точку бойову.
Вона зберігає життя, вже є приклад. Саме цей автомобіль вивіз дуже багато хлопців, зберіг багато життів, тому що часто нею вивозили і поранених військовослужбовців, це важливо. Часто, коли потрібно було, швидко підвозили боєприпаси, речове якесь майно, провізію, тому що це все впливає дуже сильно на готовність особового складу виконувати завдання. Тобто, якщо є налагоджена логістика, якщо піхота знає, що в разі чого поранених вивезуть, а необхідне їм підвезуть, то їхній морально-психологічний стан набагато вищий, це грає величезну роль.
Ви вже виконували на ній бойові завдання?
Да, в Курській області.
Як вона себе показує?
Чудово.
Ви одні з перших зайшли у Курську область.
Ну, друга група 9 серпня.
Одні з, але не перші, <laughs> щоб бути максимально правдивим. Йшли ми в другому ешелоні за десантниками, відповідно, для того, щоб йти в наступ на ворожі території, розуміючи, що там немає мобільного зв'язку, немає інтернету, немає того всього, до чого ми звикли, по суті, потрібно було провести деякі роботи заздалегідь. Відповідно, як тільки десантники вже мали певні успіхи, наші передові групи, рекогносцировочна група зі зв'язківцем виїхали для того, щоб налагодити зв'язок вже на ворожій території. Наші екіпажі безпілотників теж виїхали, зайняли позиції, щоб коли безпосередньо піхота наша заходила, вони вже були під прикриттям наших дронів, в них вже був більш-менш зв'язок, от, і вже мали від чого відштовхуватися, а далі більше вже нарощували.
Ну, як не як ми, скажімо, були 40 кілометрів від кордону, я старшої групи був. І тому ні спереді, ні по бокам, ні справа, ні зліва, ні ззаді далеченько <laughs> нікого наших не було, так що ми були одні. І так ми захватили, скажімо, групу ДРГ, розбили її, взяли полонених, до нас потім підкріпилися, до нас, скажімо, там гранатометники і противотанковий взвод. Тоді вже нам трошки стало веселіше. Ми зайняли оборону і вже протримали цю оборону, взяли дорогу під контроль, щоб не пропустити, скажімо, якщо ворог буде просуватися в нашу сторону, де наші рухались, контролювали. А тоді вже з часом згодом нас змінила 95-та бригада штурмова десантна. Та ну, всі ми люди, скажімо, і вони ж такі самі перелякані. І коли я взяв полон, їхні перші слова були: «Не стріляй в мене діти». Я говорю: а ви про наших хлопців, про наших дітей думаєте? Що ви лишаєте їх батьків, сестер, братів. Тому так само вони хочуть жити, як і наші хлопці хочуть жити.
Це дві.
Що?